Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. У дитинстві я полюбляв бешкетувати, украсти яблука зі сусіднього саду, розбити шибку, подзвонити до дверей сусіда і втекти. Одного разу батько попередив мене, якщо я ще раз так учиню, він мене відлупцює. Мій батько мав суворий характер, дотримувався строгих правил та привчав нас, своїх дітей, до дисципліни. Чому ми часом робимо безглузді вчинки, які завдають нам тільки неприємності? Я і досі не можу зрозуміти, чому мені так подобалися мої витівки. Одного разу я прийшов додому і побачив, як сусід скаржився на мене батькові. Помітивши, як обличчя батька наливалося кров'ю, я побіг до своєї кімнати і одягнув три пари штанів. Хоча б так, думав я, мені вдасться пом'якшити удари паска. За півгодини батько покликав мене. Тремтячи, я вийшов зі своєї кімнати. Я був упевнений, що заслужив покарання і готувався прийняти його без сліз, адже тато вже мене попереджав, і я його не послухався. Коли я підійшов до батька, він, напевне, помітив, як я одягнувся. Але замість покарання він обняв мене, і я побачив на очах його сльози. Зі слізьми батько сказав мені: «Синку, я не хочу карати тебе, мені так боляче це робити, ніби це мене карають. Але скажи, чому ти не розумієш, що так не можна робити? Адже це тільки зіпсує твоє майбутнє». Якби мій батько тоді побив мене, я впевнений, що не мав би про що розповідати зараз. Я давно про це забув би, як забув і про інші покарання. Але сльози мого батька були сильнішими за десять ударів паска, а його обійми болем відгукнулися в моєму серці, і я зрозумів, що більше не буду бити шибок. У сто третьому псалмі записані наступні слова. Як батько милосердиться над синами, так милосердиться Господь над тими, що його бояться.
Хіба це не прекрасно? Бог привертає наші серця до себе незліченними проявами любові на небі і на землі. Він намагається відкрити нам себе у явищах природи, на кожній брунці, що розпускається, на кожній билинці, котра вибивається із землі, написано «Бог є любов». Бог відкривається також через найтісніші і найніжніші стосунки, які можуть об'єднувати людей на землі. Для чого сумувати, зневірюватися, відчувати комплекс вини? Поспішіть в обійми Господа і скажіть йому: Господи, пробач мене, що Ти пролив через мене не сльози, а кров. Я щиро усвідомлюю, що це не варто продовжувати. Нехай благословить вас у цьому Господь. Саме про це я хочу з вами помолитись. Дорогий наш любящий Небесний Батько, ми вдячні Тобі за прояв Твоєї великої любові і за те, що Ти продовжуєш звертатися до нашого серця. Допоможи нам відгукуватися, Господи, на Твоє звернення і допоможи нам бути слухняними Твоїми дітьми. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бог запрошує вас обрати шлях послуху. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефоном, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!